П'ятниця, десяте травня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Суд визнав винним Ігоря Слободяна у побитті військового Артура Ананьєва. другого квітня дві тисячі двадцять третього року у Свято-Покровському соборі служитель церкви наніс бійцю умисне легке тілесне ушкодження, що спричинило короткочасний розлад здоров'я або незначну втрату працездатності постраждалого. Це частина друга статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. Вирок Ігорю Слободяну оголосили сьогодні у Хмельницькому міськрайонному суді.
Та що ж ви військового б'єте, боже?
Суд ухвалив Слободяна Ігоря Дмитровича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення проступку, передбаченого частиною другою статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді пробаційного нагляду строком на один рік шість місяців. На підставі статті п'ятдесят дев'ятої прим. Кримінального кодексу України покласти на Слободяна Ігоря Дмитровича такі обов'язки: періодично з'являтися для реєстрації до уповноваженого органу з питань пробації, повідомляти уповноважений орган з питань пробації про зміну свого місця проживання, роботи або навчання, не виїжджати за межі України без погодження з уповноваженим органом з питань пробації, виконувати заходи, передбачені пробаційною програмою подолання агресивної поведінки.
Крім покарання у вигляді пробаційного нагляду терміном півтора року, Ігор Слободян сплатить Артуру Ананьєву майже тридцять вісім тисяч гривень матеріальної шкоди та п'ятдесят тисяч гривень моральної. Також на користь державного бюджету із засудженого стягнуть витрати на лікування військового після побиття у церкві. Вирок можна оскаржити в апеляційному суді, але чи робитимуть це, Ігор Слободян ще не знає. А його адвоката на нинішньому засіданні не було. Нагадаємо, розгляд цієї справи тривав рік. Сьогодні з Хмельницької обласної лікарні виписали двадцятип'ятирічну Олену Горбатюк, якій першого травня здійснили трансплантацію нирки. Нагадаємо, донором для дівчини став її батько. За словами лікарів, пацієнти почуваються добре. Нині у них розпочинається період ранньої реабілітації.
Зараз почуваюся добре. Після операції я вам скажу, що на, практично нічого не боліло. І коли ми тільки відключили наркоз пробно, і після того ми навіть не підключали через те, що не боліло нічого, і це, я кажу, це просто якесь чудо. Набрати не можна було через те, що в реанімації немає телефонів. І я дуже сильно чекала на маму. Прийшла мама, я дуже була їй рада, бо ну, мама це Мама і тато – це найрідніші.
Для батька прогнози абсолютно нормальні. Він буде далі працювати, функціонувати, жити, займатися своєю нормальною, звичайною діяльністю. Два-три тижні йому треба буде період ранньої реабілітації. Для неї період ранньої реабілітації це буде три місяці, потім до року буде період реабілітації, і після цього основна проблема в цих пацієнтів – це те, щоб вони ем, достеменно точно виконували призначення і вживали медикаменти. Вони пожиттєво будуть вживати, якщо все ідеально, три види там таблеток. Проходити регулярне обстеження.
Напередодні ввечері горіла квартира у мікрорайоні Гречани. Зайнялося на першому поверсі дев'ятиповерхівки на вулиці Гонгадзе. У помешканні перебували жінка та її восьмирічна дитина. Вони евакуювалися з квартири самостійно ще до прибуття рятувальників, але обоє зазнали травм. Постраждалих ушпиталили в обласну лікарню, а сьогодні вранці в управлінні Де Ес Ен Ес повідомили, що дитина, на жаль, померла від отриманих опіків. Причину пожежі встановлюють правоохоронці. У Хмельницькій громаді стартує перше масштабне соціологічне дослідження. Його мета – дізнатися думку жителів щодо нинішнього стану справ та майбутнього громади і на основі цього сформувати стратегію розвитку. Опитають сімсот респондентів різного віку. Кожен відповість на понад двадцять питань. Ініціаторами проведення такого дослідження стала Агенція розвитку Хмельницького та два місцеві виші – Університет управління та права імені Юзькова і Хмельницький національний університет. Опитуватимуть жителів громади студенти.
Для того, щоб це не вирішувати безпосередньо у, так би мовити, владних кабінетах, ми вирішили без-, піти до людей, провести живе опитування, і такого опитування ще не проводилось. І, відповідно, хочемо отримати результати, які зможемо використати для написання як різних грантових програм, так і стратегічних документів, наприклад, того ж плану відновлення. Є спеціально підготовлена вибірка, скільки, якого віку і людей і у яких мікрорайонах ми будемо опитувати. І ми плануємо почати на наступному тижні. Сподіваємося, це займе тиждень-два, будемо дивитися, тому що це, це в нас такий пілотний проект, такого ми ще не робили, повторюсь. От, ну і сподіваємось, за два тижні ми завершимо, підіб'ємо підсумки, будемо опрацьовувати вже інформацію.
Мені буде цікаво попрацювати з органами місцевого самоврядування, зокрема і органами місцевої влади. Так само я очікую навчитися правильної комунікації з населенням. Це взагалі буде важливо в моїй подальшій діяльності, професійній вже. І я вважаю, що це дасть мені великі плюси.
чотирнадцятьох медичних сестер привітали у Хмельницькій міській раді. Щорічно дванадцятого травня відзначається Міжнародний день медичної сестри. Це свято – своєрідна подяка за щоденну роботу та визнання важливості медсестринського фаху.
В нас відділення доволі нелегке, у нас завжди великий потік маленьких пацієнтів. Ну, в принципі, з маленькими пацієнтами ми справляємося, їх багатенько, ну, знаходимо спільну мову. Мені надзвичайно приємно, це надає більше сил та наснаги в дальше, в майбутньому в роботі себе показувати, далі десь приймати участь, ініціювати себе, показувати.
Я переконаний, що сьогодні тут зібрані ті люди, які все роблять правильно, саме тому ви тут. І ті люди, які роблять свою роботу дуже гарно, які користуються авторитетом серед своїх колег і керівників, саме тому ви тут, саме тому ми сьогодні хочемо вас привітати і подякувати вам за роботу. Сьогодні тут знаходяться люди, які дійсно працюють, працюють не лише просто аби відбути, а ті люди, які вкладаються в роботу і вкладають свою душу. Тому ми вам за це дякуємо. Ваша робота теж є дуже-дуже важливою, повірте, тому що медична сестра, ви це точно знаєте, і ми всі знаємо, це надзвичайно важливо і дуже багато від вас залежить.
Фотовиставку «Жіночий вимір українки» відкрили у Хмельницькому до Дня матері. До експозиції увійшли шістдесят світлин з фондів музею студії фотомистецтва. На них зображені жінки – військові, волонтерки, матері. Знімки зробили фотографи з Хмельницького, Києва та Львова. Триватиме виставка до двадцять восьмого травня.
Раніше ці світлини експонувалися на різних фотовиставках. Це такі виставки, як «Ми з України», виставка «Сила тилу», а також багато різних спільних фотопроєктів. Ми вирішили зробити таку підбірку найкращих світлин, які би відображали красу жінки. Так, напередодні Дня матері показати, що жінка, вона не тільки як господиня, вона і захисниця, так, і українська жінка, вона неймовірна, неповторна, дуже гарна. На цій виставці дуже багато різних портретів, різних майстрів. Деякі роботи вони були зроблені ще задовго до початку так, війни, а деякі світлини вже після двадцять другого року були зроблені.
Дівчата наші е, приймають вантаж війни е, ну, разом з хлопцями. І в штурмових групах, і снайпери, і, ну, в більшості випадків, звичайно, це медичні працівники, але простояти навіть за хірургічним столом дванадцять годин, забирати наших хлопців з полю боя, поранених.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!